Щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких несло їм віру на своїх плечах.
Ішло Різдво, у бліндажі й окопи окутувало воїнів теплом. Ішло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом.
Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоб навчити довіряти Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму.
Ішло Різдво і з вдовами стогнало, брало на рук сиріт у сльозах, і шепотіло, і сльози утирало: татусь живий, він там, на небесах.
Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент, під рев шахідів, обстріли ракети, сирени лячний акомпанемент.
Ішло Різдво і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, пускайте Його у свої серця щосили, Він вам всі тривоги відведе.
І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста, у радості й надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.